Шановні, компанія «АВС Стандарт», нові продукти, нове уявлення. На зараз ми будемо вам рекламувати, рекомендувати соняшник Командор 3 сімірки. Це класичний соняшник, це у нас компанія Ліст. Тобто, що вражає в цьому, вообще в цьому виробнику? Виробник на зараз в такі скрутні у свої умови має можливість нам предоставити соняшник Командор по класичній технології з вегетації 111-115 днів, які вже чітко стійкі к 7 агресивним расам вовчка. Адже, тобто, що хотілося ще, щоб ви в уяві бачили цей соняшник. Це соняшник, який структурно відповідає всім завдяки всім своїм якісним показникам. По-перше, це врожайність в багатьох регіонах України вже була вона дуже сформована, і на сайті, можливо, вже виложена інформація, тому що звише ви можете бачити сайт компанії Ліст. Тобто, що по-друге, Командор – це продукт за счет того, що вегетація складає середня рання у нього 111-115 днів, буде хорошо сформований кошик, він буде наповнений, там олійність складає 51%. Виробник також пропонує закласти той момент, що по листку треба буде робити комплексними мікроелементами, і тоді буде змінюватись гарна натура вашого соняшнику, і тобто ви зберете більше врожай з більшими показниками, з кращими продажними якостями. Що хотів сказати по Командору. Середній статистичний продукт по стійкості до вовчка. Стійкість до вовчка там від 7 до 8 балів по 9-бальній системі. Но його відрізняє ще такий момент, що нам потрібно саме важливе те, що воно вирощується і адаптовано для всіх регіонів України. Ще Командор йде інтенсивного типу. Інтенсивний тип то складає те уявлення, що якщо ми бачимо потенціальна врожайність продукту складає там 50 центнер з гектару, то при інтенсивній технології ви можете взяти цей результат і тобто, ну, или хоча б до нього дойти. Якщо це буде екстенсивна технологія, то ми вважаємо цей продукт теж стабільним. Це буде гарний ринковий показник цінообразування. Буде йти воно в трьох фракціях. Буде фракція йти економ, буде фракція йти стандарт і буде фракція йти екстра. Ну, тобто сама крупніша екстра буде йти фракція 3,6. Запилення соняшнику складало відсотків 80, і десь вага посівної одиниці буде складати від 9,5 до 10,5 кг. Стандартна протруйка йде, тобто, що ми хотіли ще сказати, вкажемо вам ще В кінці оператор підведе і покаже фракцію екстра, дороблену на Кіровоградському насінневому заводі. І це буде командор 3 сімірки, ще раз класика. 115 днів максимальна у нього вегетація. Ну, гарна врожайність, олійність, стійкість до вовчка. Бажаємо вам успіхів, гарних врожаїв з нашої компанії. Підписуйтесь. Буде ще багато відео від компанії АВС Стандарт про виробника Інституту селекції ЛІСТ. Тобто на зараз дивимось фракцію і продивляємось нас, коментуємо. Бажаємо вам гарних врожаїв. Це так виглядає фракція екстра, фракція 3,6. Вже оброблена і готова до продажу. Весь товар, звісно, сертифікований. На все вам гарно.